Це мальовнича країна, що розташована на островах у східній частині Азії. Її називають країною, де сходить сонце, і не дарма. З японської Ніхон саме це й означає. Японія складається з тисячі островів, але найбільші з них – Хонсю, Хоккайдо, Кюсю і Сікоку. Столиця країни Токіо – одне з найбільших і найсучасніших міст у світі. Японія відома своєю природою. Тут є і могутні гори, як Фудзі, і ніжні вишневі сади, і синє-синє море. Але найцікавіше в Японії – це її особлива культура, яка поєднує стародавні традиції і сучасні технології.
Сучасна Японія – це не лише роботи, хмарочоси і потяги майбутнього, а ще й багато речей, які ми бачимо навколо себе і навіть не підозрюємо, що вони звідти. Аніме, манга, відеоігри, суші, милі іграшки – усе це прийшло до нас із Японії. Багато дітей в Україні знають персонажів Наруто, Пікачу, Сейлор Мун чи Тоторо. Але мало хто замислюється, що це частина великої японської культури, яка поширюється по всьому світі. Саме тому Японія подобається багатьом. Вона поєднує вигадку і реальність, казку і науку, робить звичні речі яскравішими, добрішими та цікавішими.
Суші, рамен, онігірі, моти – японська кухня знайома кожному, навіть якщо ми ніколи не були в Японії. Суші – це страва з рису, водоростей та риби, яку в Японії їдять не щодня, як думають багато хто, а зазвичай на свята. Рамен – це суп з локшиною і смачним бульйоном, який має десятки варіантів. Японська їжа часто яскрава, акуратна і виглядає як витвір мистецтва. У Японії навіть звичайний обід може виглядати як персонаж з мультфільму. Тому не дивно, що японські страви стали улюбленими в всьому світі. Вони не тільки смачні, а ще й милі, веселі й цікаві.
Японія була зовсім іншою. Тут правили імператори, жили шляхетні самураї, які мали свій особливий кодекс честі – бусідо. Жінки-гейші навчалися музиці, танцю, поезії, вели витончені розмови. Чайна церемонія перетворювала звичайне чаювання на справжнє мистецтво. Люди жили в дерев'яних будинках з паперовими дверима, носили кімоно і ходили босоніж по татамі. Давня культура залишила великий слід у сучасному житті. Сьогодні японці продовжують святкувати традиційні свята, носити кімоно на особливі події, шанувати природу. Усе це робить японську культуру не лише цікавою, а й глибокою.
Японія вміє дивувати. Вона може бути веселою, як аніме, глибокою, як самурайська мудрість, і смачною, як суші. Усе, що ми бачимо в магазинах, мультфільмах чи навіть у соцмережах – милі іграшки, кольорові їжі, незвичні історії, часто має свої корені саме в Японії. Ця країна навчає нас бачити красу в деталях, цінувати порядок, поважати інших і ніколи не боятись мріяти. Тому Японія так приваблює людей у всьому світі. Вона справжня, добра і трошечки чарівна.